Бажаю здоров'я, пане президент.
Бажаю здоров'я, пане генерале. Пройдемо в кабінет.
Угу. Так, ходімо.
Так, пане генерале, я по поводу вашої заявки на отримання фінансової допомоги. Я її схвалив, так що зараз видам кошти, щоб ви негайно відпреміювали особовий склад, щоб вони краще працювали і був стимул краще працювати.
Угу.
Відкрив сейф, достав кошти з грошима, положив кошти на стіл. Е, пане генерале, можете перераховувати.
Так, зараз. Взяв зі столу, почав трошки перераховувати. Так. Угу, угу. Так. Так, все, тут все вірно.
Все вірно, так?
Так.
Добре, пане генерале, тоді.
Відкрив сумочку, поклав всі кошти в сумочку. Все, дуже дякую вам, пане президент.
Будь ласка, пане генерале.
Сьогодні будуть всі співробітники з премією вже ходить.
Добре, я за них радий. Вам гарної робочої зміни, гарного робочого дня.
Вибачаюсь, а можна вам ручку потиснути, бо що це незнайомі зовсім.
Потиснув руку людині навпроти.
Потисну руку проти. Все, дуже дякую. Може бути вільний?
Так, саме так, можете бути вільні. Гарного вам дня.
Все, дякую. Навзаєм.